Мої вітання! Ви на кулінарному каналі Будні майстра, і сьогодні ми приготуємо з вами смачний і ситний пиріг родом із Франції до буденного чи святкового столу. Ви закохаєтесь в нього з першого шматочка. Це пісочний пиріг кіш з цибулею, грибами і неймовірно смачною заливкою. Весь перелік інгредієнтів ви бачите на екрані, а в письмовому вигляді продублюю їх ще в описі під відео, тому зберігайте рецепт і готуємо. Для початку просіюю 200 г борошна для видалення домішок і збагачення його киснем. Вміст білка в борошні 10,3 для пісочного тіста – це саме те, що потрібно. 100 г охолодженого вершкового масла панірую в борошні і натираю на терці з великими отворами. Якщо у вас немає масла, ви без проблем можете його замінити на маргарин. Але він має бути вершковий з жирністю не менше, ніж 72,5%. Маргарин з цією жирністю виготовляється з додаванням вершкового масла, тому ідеально підходить для випічки. Щоб натерте масло не збивалося в грудку, періодично змішую його з борошном. Масло з борошном утворило ось таку крихту, тому замішуємо тісто. Яйце використовую середнього розміру і мені потрібен один жовток. Відділяю його від білка, жовток попрямує в тісто, а білок пізніше використаю в заливку. До жовтка всипаю 1 столову ложку цукру для ліпшого смаку і кольоровки тіста і пів чайної ложки солі. І для тіста мені ще потрібно 4-5 столових ложок крижаної води. Я попередньо її підморозила хвилин 30 в морозильній камері. 4 ложки води вливаю відразу до яєчно-цукрової суміші, а одну залишу про запас. Бо, як ви вже знаєте, борошно може мати різну вологість, тому буду дивитись по ситуації. Все змішала і швиденько замішую тісто. Довго вимішувати пісочне тісто не потрібно, щоб в ньому не розвивалася зайва клейковина. Збираю його докупи в мисці і викладаю на стіл. Якщо ви бачите, що в мисці залишається ще багато борошна і тісто не хоче збиратися докупи, то влийте ще 1 столову ложку води, яка залишалася в резерві. Вимішую тісто на столі до однорідності секунд, мабуть, 20. Завжди орієнтуйтеся не на час, а саме на консистенцію тіста. Воно в кінцевому результаті має бути однорідне, без грудочок, м'якеньке і приємне на дотик, саме ось таке, як ви бачите. Швиденько формую з нього щось по типу кульки, вкладаю в мішечок і залишаю в холодильнику для стабілізації мінімум на півгодини. Тісто це зберігати в холодильнику можливо до 3 діб. Залишки борошна збираю зі столу, просію через сито і використаю при розкачуванні тіста. Якщо у вас є блендер, то це тісто замісити ви зможете взагалі за лічені секунди. Для цього всипаю в чашу блендера все борошно відразу, додаю подрібнене і охолоджене вершкове масло і декілька секунд перебиваю все в крихту.
Вливаю рідку основу з цукром і сіллю і секунд, мабуть, 15 чи 20 замішую тісто. Коли воно зібралося докупи, виймаю тісто з чаші на робочу поверхню, підпилену борошном, і на раз, два, три тісто готове. Цей спосіб замішування тіста мені імпонує найбільше, тому якщо ви маєте блендер, оберіть саме його. А поки тісто на відпочинку, приготуємо з вами начинку. В рецепті я використовую білі заморожені гриби, які назбирала в лісі восени, але ви їх можете замінити на печериці. Заморожую я їх відразу свіжими, не відварюю і не нарізаю. Таким способом вони чудово зберігаються і після розморожування та використання з'являється відчуття, що вони щойно з лісу. Так як печериці при тепловій обробці втрачають більше вологи, ніж білі гриби, то вам їх знадобиться приблизно на 100 грамів більше. Це десь 350-370 грамів неочищених печериць. Нарізаю гриби на шматочки, форма нарізання тут значення не має. А ось погляньте, як вони чудово збереглися зсередини, беручи до уваги те, що наразі кінець квітня. На розігріту пательню вливаю олію, всипаю гриби і на помірному вогні, періодично помішуючи, обсмажую до напівготовності. Гриби довго смажити не потрібно, бо вони втрачають колір, стають темнішими. Це стосується і печериць також. Так як цибуля навесні вже починає проростати, тому завжди видаляйте з неї ось цю зелену серединку, бо вона дає гіркуватий присмак. Подрібнюю дві цибулини, форма нарізання тут також значення немає. Відправляю цибулю в пательню до грибів. Доливаю ще олії, додаю шматочок вершкового масла, перемішую і смажу до готовності. Тим часом підготую зелень. Я використовую цибулю і зелений часник, зелену частину подрібнюю і вкладаю в окрему посудину. Білу також подрібнюю і відправляю в пательню. Часник в цьому рецепті не є обов'язковим компонентом. Заправляю все сіллю та перцем за смаком, перемішую і просмажую ще одну хвилину. Знімаю з вогню. Сіль додаю саме в кінці смаження, таким чином гриби втратять менше вологи. А поки начинка охолоне, займуся тістом, бо воно вже відпочило і стабілізувалося в холодильнику. Викладаю його на злегка підпилену борошном робочу поверхню і рівномірно розкачую у полотно у формі кола. Борошна тут підсипати багато не потрібно, рівно стільки, щоб тісто не липло до столу. Дно форми приміряю до тіста, окружність його має бути більша десь на 5 см, ніж форма, а товщина тіста приблизно 3 мм. Перекладаю тісто в форму, притискаю до бортиків та розрівнюю краї. Якщо у вас немає довіри до своєї форми, то попередньо злегка змастіть її олією, саме злегка, бо тісто вже містить досталь жиру. Покажу вам ще один спосіб, як легко і швидко з допомогою качалки можливо перемістити тістове полотно у форму. Оберіть саме той, який вам більш до вподоби. Краї пирога можна розрівняти ось так, притискаючи кулінарним шпателем, або зрізати невелику частину тіста з бортиків форми.
Висота бортиків становить плюс-мінус 4,5 см. Проколюю тісто виделкою, щоб при випіканні не з'являлися так звані бульбашки, відрізаю аркуш пергаментного паперу і вкладаю зверху на тісто. Всипаю будь-яку крупу, у мене це горох, і відправляю випікати в розігріту духовку на 20 хвилин при температурі 190 градусів за Цельсієм. Горох після охолодження можливо перемістити в контейнер до наступного випікання або ж зварити з нього ваше ідеальне пюре. Замість гороху ви можете використати будь-яку крупу. Після випікання висота бортиків зменшиться і становить десь 3-3,5 см. Це нормально, так і має бути. Тісто підрум'янилось, тож швиденько доготуємо начинку і зробимо заливку. Яйця використовую середнього розміру, вбиваю їх в миску, згадую про білок, який залишився, бо він також попрямує до яєць. Всипаю трішки куркуми для кращого кольору, хоча це не є обов'язковим, додаю сіль та перець за смаком. Далі з допомогою вінчика руйную структуру яєць, збиваю їх до утворення однорідної маси. Довго робити це не потрібно, це ж не бісквіт, головне, щоб білок об'єднався з жовтком. В рецепті заявлено 200 грамів вершків з вмістом жиру не менше 20%. Я, як ви бачите, зібрала їх з охолодженого молока, але це також можуть бути сепаровані вершки з домашнього молока або ж сметана, хай пробачать нас французи, з вмістом жиру не менше 20%. Вливаю їх до яєць та об'єдную. Два плавлених сирка, це 140 грамів, які я попередньо підморозила, натираю на терці з великими отворами. Наразі тримайте лайфхак, щоб при натиранні сирки не прилипали до тертки, попередньо змастіть її отвори з обох боків рослинною олією. Це суттєво поліпшить ваш настрій, запевняю. Всипаю сирок до яєчно-вершкової суміші. А тим часом гриби з цибулею вже охололи і вони також прямують за призначенням. Пам'ятаєте, ми з вами нарізали зелену цибульку, її також додаємо до заливки. Залишилося все перемішати і начинка з заливкою готові. З цим рецептом у вас є чудова можливість догодити своїм смаковим рецепторам, бо замість грибів і цибулі ви можете використати будь-що, що ви любите. Духову шафу я не вимикала, бо на все про все мені знадобилося декілька хвилин, тому вона вже розігріта і пиріг прямує далі випікатись приблизно на хвилин 30 або 40 при температурі 190 градусів за Цельсієм. Підлаштуйтеся саме під свою духову шафу. Буває так, що пиріг чи хліб, наприклад, важко дістати з форми, виправити це дуже легко. Слід лишень змочити у холодній воді і відтиснути рушничок чи серветку і охолодити дно форми або цілу форму буквально секунд 30, поки форма ще гаряча. Процедуру цю можливо повторити декілька разів. Щоб не було на святковому чи буденному столі, а цей пиріг завжди з'їдається в першу чергу. Не вірите? Проекспериментуйте. Якщо відео було для вас корисним, натисніть на вподобайку і залиште будь-який коментар, завжди цікаво їх читати. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!